Народному дому у місті Винники близько 100 років. Як у далекі часи, так і зараз тримається будівля завдяки небайдужим людям, котрі власними силами та коштами підтримують у ньому порядок. Тут, у місті Винники, він слугує не тільки як культурний осередок, адже тут малеча має змогу корисно проводити своє дозвілля та щоденно розвиватись.
Репетиції відбуваються, але не в залі, а в кімнатах репетиційних.
А в залі що відбувається?
А в залі в нас відбуваються репетиції хореографічних колективів. І зал в нас слугує, як я сказала, не тільки культурним центром, а й спортивним центром. В нас тут проходять заняття секції вільної боротьби.
Після сильного буревію, який трапився декілька місяців тому, система опалення у Народному домі не витримала нищівної стихії та рухнула. І маленьким дітлахам, котрі відвідували заняття з танців та вільної боротьби, стало ніде займатись.
Вже просив, кого не просив. І то по бізнесменах ходив деяких, і в міській раді, я не знаю, я написав, напевно, більше талмудів, чим будь-де колись писав. Ноль. Ніякої допомоги нема. Зараз знайшли двох майстрів, нам місцеві жителі допомагають, це друзі батьків, дітей, які тут займаються. Тобто на якомусь елементарному починається це все робитися. Але, знову ж таки, знайти якусь копійку, щоб купити будівельний матеріал, практично неможливо. Тобто зносять чуть не з дому.
Тільки завдяки самоорганізації батьків опалення в Народному домі вдалося відновити. Та залишилась ще одна проблема. Стара будівля потребує капітального ремонту.
Надію, що в 2015 році у нас трошки в державі ситуація зміниться на краще, оскільки ми знаємо, що сьогодні йде економія по всіх соціальних пакетах, видана постановою Кабінету міністрів, і будемо всіляко сприяти і добиватися того, щоб можливо шукати інвесторів, спонсорів, а також фінансування з держави для реконструкції даного будинку.